Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Хай Бог вас всіх благословляє. Бажаю вам добре зверстати час посту, дочекатися Воскресіння і всі разом радіти тим торжеством, перемогою добра над злом, перемогою нашої держави, перемогою наших хлопців, наших синів, наших батьків, всіх нас. Це буде наша спільна перемога. Дай Боже, щоби так було. Слава Ісусу Христу!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.